Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з конструювання міст для зайчиків. Доброго дня, діти! Погляньте, скільки в нас гостей сьогодні. Давайте ми з ними також привітаємося та подаруємо посмішку нашим гостям. Молодці! А зараз я загадаю вам загадку, а ви спробуєте її відгадати. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Кожен з вас мене впізнає. Я вухастий сірий. Хто це, дітки? Так, заєць. Молодці, вірно відгадали. А як ви думаєте, де живуть зайці? Так, зайці живуть в лісі. От ми з вами і відправимося в ліс. Ой, дітки, погляньте, біля дерева сидять зайчики. Це ж зайчиха і її малеча, зайчиня. Давайте їх запитаємо, чого вони такі сумні. Дітки, зайчиха відповідає, що вони не можуть перебратися до лісу, бо перед ними ось річечка така, а місток зламався. Як ви гадаєте, що ми можемо зробити, щоб допомогти нашим друзям? Так, ми з вами можемо побудувати місток. Для цього ми візьмемо рахункові паличці. Та для матусі ми побудуємо широкий міст. Ось так. Складаємо друг до друга паличці. Одну до одної.
Ось такий міст. Цей міст, дітки, широкий, бо зайчиха велика. Ось який гарний місток. А для маленького зайченяти ми зробимо вузький міст. Будемо класти паличці ось так. І побудуємо вузький міст для малечі зайченя. Ось, дітки, які у нас з вами получилися містки. Один з них широкий для великої зайченя, а другий вузький для нашого малечі зайчика. Давайте переведемо їх через місток. Маму та її зайченятко. Молодці, діти, ви усі дуже старалися, будували гарні мостики для наших друзів та допомогли їм перебратися до лісу. Дякую, дітки, до нових зустрічей!